Вітаю, шановні! Їдемо ми в Грандік наш до хати і бачу ось такий садочок. Бачите, Ginkgo Plantation. І, ну, їздимо, їздимо весь час. І я думаю, ну цікаво, що ж тут є. І зараз хазяїн провів невеличку екскурсію у цьому садочку. Ви знаєте, це супер! І ми ніколи б не подумали, що стільки рослин може бути у цьому садку. І трошечки я не бачу, де ціни в нього. Подивлюся, бо це ми тільки зайшли, він розказав, показав, що де є. Але подивіться, ось. Бачите? Це у нас сьогодні, по-моєму, 20 вересня. У нас вже була температура 2 градуси тепла. Ось, і вже міняється колір на деревах, тому що з температурою у нього навіть отакі дерева є. Великі, бачите, з прищепами. От, і трошечки пройдемося, як це місцеві люди, місцеві канадці. Вони тут живуть і мають, от займаються таким бізнесом. Я, звичайно, спитала, чи можна зробити фото і поговорити. Ой, подивіться, в них ожина навіть. Вау, яка гарна, бачите, отам в кущах. Дуже молодці. Але скільки ми їздимо і бачили, ось якась верба. Зараз подивимося, що то за верба. Salix alba. Ага, Salix alba, біла верба. От, підв'язана, бачите, формують. Ну, у людей бізнес. І дуже цікаво. Ну, я не знаю, може, тут у них дуже багато лохини, blueberry, багато різних сортів. І бачите, вони вже плодоносять. Ага, бачу, ось ціна, ось де. Ось такий кущ, це, мабуть, порічки. 35 доларів. Непогано, бачите, які міцні. І дуже багато гортензії. У них ціла каталог гортензії. І подивіться, як тут гарно, затишно. І ви знаєте, ніде не бачила, говорила, от говорять люди про сорта гортензії, ніде не бачила, щоб так було гарно і стільки гортензії. Подивіться, яка мрія, мрія. Це добре, що ми попали сюди, бо завжди нема часу. Є великолисткова гортензія і гортензія деревовидна і волотиста. Ось волотиста гортензія, дуже, бачите, тут у холодку, вона має певний відтінок у холодку і міняється. Всі знають, ось така мені гортензія подобається. І головне, що в них різні сорти є.
Ось, отакі подобаються дуже з такими квіточками, бачите, рідкими квітками. Дуже цікаво. І тут, бачите, такий і природно так дуже. Бачите, відкрито, поливає хазяїн, показав нам все. І каже, ви можете піти, подивитися. О, бузок навіть, подивіться. А, і ще я бачила, ось тут теж пройшлися так. Ось оце, що люблять метелики. Ось, як воно називається? Butterfly bush. Ну, метелики люблять. Я забула, як воно називається. Але це гарно, бачите, і ой, теж навіть троянди є, подивіться, які. Цікаво, цікаво. Ну, це треба, я кажу, але синя тільки тут у них. Оце butterfly вони називають, я забула, як називається. От.
So I mean, when you're ready, I
О, дивіться, цвіте. Тоже я наживцювала, забула теж, а ну може, як називається. Ой. Не буду затримувати ваш час, покажу тільки, що є, що дуже файно і дуже багато, і дуже різнобарв'я. Дуже шановні, подивіться, і прищепи є, і головне, троянди є. Бачите, я все думаю, такі вони дорогі. Ну, тут теж ось 48 доларів оцей кущик троянди. Ну, займаються. А, ось, бачите, це є. Ось і рожеве. Ой, Боже, ну як же я забула
Oh, okay.
назву, забула його. Тут, ну, вони називають, що це butterfly. Ну, метеликові дерева.
Yeah, it's hard to take out accents when you grow up.
Бачите? Дуже гарно. Ну,
French from nationality.
подивлюся ще зараз квіти. У них дуже багато. О, бачите, гераніум. Герань, про яку я мріяла, як би його, що його, є герань. Бачите, 15 доларів, гарні кущики. Так, шавлія May Night. О, і такі, бачите, він сказав, що це.
Kind of. So it shows for a French, what
О, такі кущики у мене є. Але я дивлюся, що я шукала.
it would be more
Ось поки що не бачу, що мене привлекло. У них є воно. Я бачила ось, а, це цей коров'як, мабуть.
A lot, but since Have kids, I don't go, and the COVID hit, so I don't go anymore.
Ось. Бачите як? Ось молодила. О, бачите, скільки коштує?
To Europe with my kids and my homestead there.
Ось, шановні, бачите? Молодила тут 15 доларів кущик. А ось один отакий 8 доларів.
Yeah, my wife says, you're gonna go and it's not gonna be like when you went before.
Шановні мої подружки ютубовські.
It's gonna be shit. <laughs> Like compared to what it was when I was younger.
Ось бачите, які знайшла, як кажуть, молодила.
All the memories I have, and I have to admit this, the world has changed.
Ну, це дешевше, ніж у цьому
It's not the same place, than when you're young and living.
магазині. Ось просо.
So you have to concentrate on other things, and that's what I'm doing here, at the Cape with the Acadians and the Atlantic, my animals, and concentrating on being a human being, and
Пані кум, просо. От. Ось такі квіточки є. А цікаво, скільки це коштує. 25 доларів. Шановні, оцей кущик. Гейхер. Господи, згадала, бачите? І от такі гейхери.
yeah. In the oil sands or more Calgary?
Ось вони.
Yeah.
Вон гейхера теж, бачите, яка квітуюча.
There's money there. My friends, they made some money there, but they do everything.
От, бузина. Ой, дуже гарно, дуже, шановні, гарно. Мені дуже приємно побувати тут.
Oh, yeah, it's quite bad over there.
Вау, бачите, і етикеточки є.
It's not the cleanest oil, let's say.
А он бадан. Цікаво, ну, у мене бадан є, не буду туди.
So now you're back in
О,
yeah.
ну просто. А це якась трава, то напевно, це міскантус. А ну, міскантус.
Yeah.
Так, міскантус, оце, але не бачу, скільки він.
And you go still look in the gas or it's no?
25 доларів, по-моєму, коштує. Ну, у мене один маємо, то
You what? Oh, you just YouTuber? Yeah. Once you got that going,
бачите, ось.
Mom is doing the same thing, so we are like a family of
and that makes enough revenue to live.
Дуже цікаво, дуже цікаво, натурально. І головне, бачите, троянди. Я ніде не бачила.
Yeah, it's always the same.
Дивіться, яка краса.
So off. But don't worry, don't worry. <laughs> Always the same. But thanks, that's good.
Подивіться, і дерева поливає. Ну, люди працюють.
So you do videos of what?
О, це, як він називається?
On your channel, what's your topic?
Пенісетум.
Oh, politics. Oh, yeah, okay.
А, пенісетум, вони, бачите, і маленькі, он є живці.
And that gets enough views to generate revenue that you live.
Цікаво, скільки живці коштують.
Gee, and what do you have?
Ось, бачите, сортові, тут живці, живцюють.
You write original content, like, or do you just have to collect?
Ну, люди люблять це. Подивіться, яка краса. Так, живцювання йде.
I get it.
Так. Он як гарно. Це не знаю, це якась осіння.
Yeah.
Чи це кореопсис?
So your brother, sister,
And then people, they share.
О.
they can just see.
Ой, і он тут дуже гарна, бачила я, але не знаю, як називається.
Yeah, but like I said, I'm not into that at all.
Ну, шановні, ми знаємо, може, кажуть, можна частіше заходити, бо ми це по дорозі.
Okay, you do it, but I won't do that.
Зайшли, кажу, Олексійку, підемо, бо і так хочеться подивитися.
And then but when you
Бо дорого, дорого, шановні, це все. А в моєму саду ви бачили, що це все, що я собі живцюю своїми руками.
opinion, not that I want to criticize it, but it's more general or more extreme, like more extreme position, like.
Ну, тут, бачите, і куточки. Так, це кореопсис, бачите, який. Гарний. Дуже гарно. І, шановні, на цьому буду закінчувати. От, бо час дорогий. Добра вам, любові, миру нашій Україні. І головне здоров'я мати. І все буде добре. Бувайте здорові!